Сьогодні ми зануримося не просто в кіно, а в справжній культурний артефакт, який став невід'ємною частиною нашого Різдва. Це фільм, де магія Гоголя зустрілася з технічним генієм 60-х, а український колорит намагалися відтворити серед льодів Заполяр'я. Ми розберемо культову стрічку Олександра Роу «Вечори на хуторі біля Диканьки» 1961 року. Це історія про те, як цензура намагалася вбити назву, як актори ризикували життям у 30-градусний мороз і як звичайні вареники стали шедевром радянських спецефектів. Без вигадок, тільки факти та справжня глибина кожного кадру. Перед тим, як почнемо, підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб не пропускати розбори вашого улюбленого кіно. Поїхали! Почнемо з головного візуального факту, який важко усвідомити. Ви бачите на екрані засніжену Полтавщину, білі хатки та хрусткий сніг. Але насправді в самій Диканьці під час зйомок не було снігу. Знімальна група планувала почати роботу в березні 1961 року на реальній Полтавщині. Проте весна прийшла занадто рано, і справжня зима розпливлася калюжами. Режисер Олександр Роу, який терпіти не міг бутафорського снігу з вати чи пінопласту, прийняв радикальне рішення перевести всю групу на Кольський півострів до міста Кіровськ. Там, за полярним колом, за лічені дні декоратори звели справжнє українське село. Хати з тинами, комори та навіть церква була збудована з картону та дерева посеред мурманських снігів. Для масовки запросили місцевих жителів. Цікаво, що їх гримували в місцевому медичному училищі, а за один знімальний день платили по 2,5-3 рублі, солідні гроші для масовки на той час. Фільм міг вийти під оригінальною назвою повісті Гоголя, але радянська ідеологія стала дибки. Слово «Різдво» у назві фільму для загальносоюзного прокату вважалося неприпустимим проявом релігійної пропаганди. Режисер Олександр Роу пішов на хитрість. Він назвав фільм за заголовком усієї збірки «Вечори на хуторі біля Диканьки». Це дозволило обійти цензурні фільтри, хоча прем'єру все одно затримали. Влада заборонила випускати картину саме на Різдво, тому перші глядачі побачили її лише 8 січня 1962 року. У 1961 році не було сучасної комп'ютерної графіки, але кадри з варениками Пацюка досі виглядають ідеально. Як це було зроблено? Микола Яковченко, який грав Пацюка, насправді не ковтав вареники, він їх випльовував. Технічно це виглядало так. Актор сидів перед мискою, в яку підвішували вареник на тонкій нитці. Він брав його до рота, а потім виштовхував назад.
Роу використав прийом зворотної перемотки. Коли ми бачимо, як вареник пірнає в сметану, а потім залітає до рота, це просто знято навпаки. Та сама історія була і з чортом. Георгій Міллер, який грав нечистого, мав літати в небі та красти місяць. Замість актора мав працювати цирковий акробат, але в перший же день зйомок він отримав травму. 58-річний Міллер, попри страх висоти, сам піднявся на тросах під купол павільйону. Сцени стрибків чорта також знімали задом наперед. Дублер стрибав із високої конструкції на підлогу, а при монтажі це виглядало як неймовірний політ вгору. Також Міллер грав нечистого в тонкому трико з нашитими клаптиками шерсті, коли на вулиці було мінус 30 градусів. Поки вся група стояла в кожухах, він мерз у своєму диявольському образі. Найважчою була сцена в ополонці, коли чорт мав пірнати у воду. Актор зробив це сам, без дублера. Після кожного дубля його загортали в купу ковдр і відпоювали гарячим чаєм. Також цікавим фактом є те, що Міллер був глибоко віруючою людиною. Щоразу, коли його гримували, він хрестився і тихо просив Бога пробачити йому це хуліганство. Людмила Мізнікова, тобто Оксана, потрапила у фільм випадково. Олександр Роу переглянув понад 5 тисяч претенденток, але жодна не мала того самого Оксаниного погляду. Режисер зустрів Людмилу в коридорі кіностудії Довженка. Вона просто проходила повз, бо пробувалася на інший фільм. Роу лише глянув на неї і крикнув: «Ось вона, наша Оксана!» А от Людмила Хітяєва, яка блискуче зіграла Солоху, ледь не зірвала зйомки. Перед початком роботи вона зламала ніс, впавши під час катання на лижах. Її обличчя було одним великим синцем. Роу хотів шукати заміну, але Хітяєва вмовила його почекати, вважаючи травму покаранням за роль відьми. Врешті-решт, гримери творили дива, замальовуючи наслідки падіння. Попри те, що фільм знімався за полярним колом за радянських часів, Олександр Роу намагався зберегти максимум автентичності. У фільмі звучать справжні українські колядки, а не авторські пісні композиторів. Роу наполіг на тому, щоб масовка співала саме народні мелодії. Костюми також були максимально наближені до етнографічних зразків Полтавщини 19 століття. Навіть деталі, як от зірки, які Солоха ховала в кишеню, мали свій секрет. Це були звичайні скляні ялинкові прикраси того часу, підвішені на нитках, щоб вони мерехтіли в кадрі.
«Вечори на хуторі біля Диканьки» – це приклад того, як велике мистецтво долає перешкоди. Відсутність снігу в Україні, ідеологічні заборони на слово «Різдво», технічні обмеження – ніщо не завадило створити казку, яку ми переглядаємо десятиліттями. Це візуальна поема, де кожен кадр просякнутий повагою до тексту Гоголя та нашої естетики. Яка сцена з цього фільму є вашою улюбленою? Чи знали ви про те, що вареники випльовували? Пишіть у коментарях, давайте обговорювати це разом. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, справжня магія кіно не в пікселях, а в душі, яку вкладають актори та режисери. До зустрічі в наступному кадрі.